На межі Львівської та Рівненської областей є два села з однаковою назвою – Митниця. Колись тут був кордон між Австрійською та Російською імперіями. За звичкою місцеві називають свої села Австрійська митниця та Руська митниця. На Рівненщині ще є третє село з подібною назвою – Нова Митниця.
В митниці народилася, була замужем на австрійській митниці, але довго не пожили, пожили десять місяців. Він поїхав в ліс по дрова і там його сосна забила. Я прийшла на митницю назад. Та й так от живу вже стільки років. Я от прийду, посиджу, коли поможу щось, на варті сиджу.
Тут навчаються діти із трьох областей: із Львівської, Рівненської і Волинської, із п'яти населених пунктів. Людей десь, я навіть не знаю, будинків, мабуть, сімдесят у нас є, людей десь до ста вісімдесяти. Хоча завдяки тому, що в нас існує школа, то є ще хоч якась така більш-менш перспектива, ще частково купляють будинки тут молоді сім'ї.
Ну, якщо говорити про історію митниць, то насправді села дуже давні. Це якраз період формування тут кордону, австро-російського кордону, який, як відомо, проліг тут повз біля нашого міста Брода і через митницю в тисяча сімсот сімдесят другому році.
Колись, як моя мама розказувала, що оце слідуючи зараз за трошки, то моя границя, і там так то сходи три села разом. Нова митниця, руська митниця і наша. Як колись була війна австрійська, та й казали, нашу митницю називали, що це австрійська, бо вони тут так то австріяки стояли. А там поза ту, цього стояли так то <laughs> вже е, російські війська. Ну, якось на той час так воно було, розумієте. <laughs> Я йду до свого коханого чоловіка. Він в мене дуже добрий чоловік. Несу йому їсти, щоб він пообідав.
А де він?
Або зараз буде їхати автобусом. Він працює рейсовим автобусом Броди Митниця.
Дружите з тими митничанами з того боку?
Е, В нас ворогів нема. Бо вони ж теж українці, так як ми українці, ми мусимо дружити разом. Вони приходять до нас сюди в село, до нашого магазину приходять. Навіть як наші капличці правиться, люди так само приходять з тієї митниці до нас стоять. Ну, якось так.
Село Митниця налічує близько шістдесяти осіб, таких двадцять три жилих будинки. Тут є народний дім села Митниця. Тут є капличка Успіння Пресвятої Богородиці. Тут є торгова точка, магазин продукти.
Там, де я живу, з тої митниці, мені п'ять хвилин сюди на роботу йти. Це рядом, ну це зовсім близько. Села між собою дружать, різниці ніякої немає. Мені подобається в моєму селі, я люблю своє село, я не хочу нікуди їхати.
Ой, дівчата, дівчата, їм смішно. А нам вже все. Шуткуй скільки хочеш.
Михайлівна, ще не все.
А я двадцять років мала, то я жила в Львівській області. Я прийшла сюди за невістку. Тут митниця е, руська, казали, там австрійська, а там ще нова митниця. Церква є, люди ходять до церкви, а як же? Ходили й ходять до церкви, школа, все, мені вже не треба нічого. Я вже стара і не маю здоров'я, на що воно? Мені вже, аби Бог дав здоров'я трошки, щоб я прожила.